Ребята, привіт! У нас сьогодні бібліотека пасічника. Хочу з вами поділитися інформацією маленькою з даних книжечок. Вони в мене від Малихіна. Це три книжки Малихіна. Коли він приїжджав в Чернівці, нам проводив лекцію, тоді я вже зумів в нього їх придбати. Мене дуже цікавила ось ця книжка. Ну і, звичайно, взяв і ті книжки, котрі були в нього взагалі. Ну, розпочнемо з книжки «Маточне молочко, гомогенат і вивод маток». Книжка підписана від автора для мене. Сама книжечка, не пам'ятаю, яка там в неї ціна, район 60-80 гривень, по-моєму. Якісна така обгортка йде. Також є гарні малюночки. Ну, перейдемо відразу же до змісту цієї книжки. Якщо ви не думаєте її купляти, щоб ви знали, про що тут можна читати. Я не буду зупиняти надовго. Якщо вам буде цікаво, то ви просто нажміть паузу на відео і зможете переглянути інформацію, яка вказана. Лиш би ще була чіткість самого відео, щось воно втрачається. Ну, ось трошки є. Про гомогенат розписано, також цікава штука. І про вивод маточок. До речі, хочу зацікавити вас, що маючи 100, біля 100 сімей, можна виготовляти маточного молочка в еквіваленті на 100 тисяч гривень. Ну і, звичайно, гомогенату і всіх інших бджолопродуктів, крім меду, ще десь, скажімо, на 50 тисяч гривень. Тобто можна займатися любимою справою і заробляти таку суму грошей. Я ще книжечку саму не читав, бо тому що є ще читати крім неї. Але ось так коротко вам покажу тут які є малюночки. От зображено, як воскові мисочки виготовляє Малихін. Ось тут паяльником їх паяє.
Збирається це шпателі, з ним збирається маточне молочко, вибирається. Ну, це освітлення і лупа, щоб краще було видно, прививки виконувати. Ось так тут, бачите, лупа, світло і робиться прививка. Шпателі, до речі, я от вперше побачив шпателі і тримав їх в руках, якщо ви дивилися відео про Малихіна моє. З шприца, з голки зроблені шпателя. Ну і цими саморобними такими шпателями він робить прививку личинок. Там видно, що ігла загнута на кінці і трошки розплюснута. Ось і видно саму фотографію самої іголки. Тут вже готове маточне молочко. Це дочка також збирає маточне молочко, як я зрозумів. Це перша прививка. Ось тут є, видно личинку. Ну, скажімо так, ціла в них естафета роботи. Позначки. Ось так виглядає маточне молочко. Запаковується в такі невеликі бутилочки і заливається спиртом. Трутневий гомогенат. Рамочка 145, але сам корпус на 230. Ось є трутневий гомогенат. А це вже по виводу маток зроблено. Ну, така досить цікава книжечка. Я так легенько лише її переглядав, але ще й не читав, але обов'язково прочитаю, бо тому що хочу попробувати для своєї сім'ї оці дві продукції виготовити однозначно. Ну і так само підчитати про вивод маток. Добре, наступна книжка «Творческое пчеловодство». Також підписана автором. <clears throat> Сам Хмара, автор технології, ізолятор Хмари, по якому працює і сам Малихін. Ця книжка, обгортка з якості хорошої, а вже відрізняється, от сама бумага відрізняється від тієї книжки. Тут більш розписано про дві матки в одному ізоляторі, три матки в одному ізоляторі. Досить така цікава технологія. Ну і також зміст цієї книжки можете ознайомитись.
Без кольорових малюнків, але тут є всякі схеми намальовані, як що робити. Дві сім'ї, одна сім'я, по дві матки, по три матки. От тут три матки знаходяться в ізоляторі хмари. Один відсік, другий і третій. От матка бігає в ізоляторі. А це сам ізолятор знаходиться. Постановка в ізолятор, в ізолятор вулик, маточка. Ось такі гарненькі фотографії якісні. Матошник, матка-дубльор. Цілу технологію розробив Малихін. За це йому велике дякую, звичайно. Така відкрита людина, розказує, все показує. А тут посадка матки, вже сам ізолятор, там є певний отвір, оце закривається пробкою. Пасіка Малихіна. Ну, ось така книжечка. Харків 2012 року. Вона ще випущена. Це от 2014 Київ. Так, і екстремальна зимовка. Осінь, весна. Книжка також з якісного матеріалу зроблена. Так само, як і перша книжка про зимовку на меді в пакетах. Теж підписано автором 6.02.16 року. Краматорськ, Київ. Також люди пробують ізолятор хмари. Подивимося зміст біології медоносної бджоли. Мед із підсолнуха. Технологія содержання пчол. Продовження. Продовження. І ізолятор хмари. Ось така книжечка.
Ну, тут, по-моєму, немає малюнків, фотографій. А тут схеми лише намальовані. Ні, є. Оце от коли от хтось дивиться відео Малихіна, як в нього зимували було в 13-му році бджоли взагалі без рамок, тільки на меді. Самі відтягнули язики. Ось тут видно. І зверху пакет з медом. А це, от як називає Малихін, дотація кормів, плашма, медова рамка. Ставиться зверху на вулики. Замість рамок можна ставити пакет з медом. Тут показано і все розписано в цій книжці. Тут вже фактично пакети пусті. Ось такі три книжки. Так, подивимося по контактах. Якщо вам цікаво і ви хочете придбати книжки Володимира Єгоровича Малихіна, то ось, будь ласка, номер телефону, реквізити автора вказані, емейл вказаний. Телефонуйте, заказуйте. Книжки «Маточне молочко», «Гомогенат і вивод маток», книжка «Творческое пчеловодство» і «Екстремальна зимовка». Все, ставте лайки, всім удачі!